Доброго дня! Вітаю на каналі. До мене приїхав черговий девайс з Aliexpress, це Mini U P S для роутера, модель D C десять вісімнадцять P. Фактично це міні-джерело безперебійного живлення, яке може живити ваші роутери. Саме заряджається, саме знає, коли перемикатись на батареї. Для того, щоб інтернет від мого провайдера функціонував при вимкненій електриці, мені необхідно заживити три девайси. Це коробка з оптоволокном, ще якась коробка і окремо, окремо на окремій магістралі ще роутер. Зараз цю задачу виконує старенький U P S від комп'ютера, його вистачає на годину роботи. Відповідно, виникла ідея розгрузити цю систему, щоб вона працювала довше, і для роутера замовити окремий блок безперебійного живлення. Саме тому я і замовив з Aliexpress такий девайс, протестувати його, наскільки його вистачить. Давайте подивимося, як він приїжджає, що він може, і я вам скажу свої враження про нього. Доставка приладу з Aliexpress тривала приблизно місяць. Приходить ось у такій коробці. На зворотній стороні коробки ми бачимо технічні характеристики, назву моделі, а також приклади підключення, де можна використовувати цей девайс. Всередині сам прилад та набір кабелів. Там є одинарний кабель та кабель з роздвоєнням. Отже, давайте подивимося детальніше, що у нас тут в коробці. Давайте глянемо на прилад. Внизу також є інструкція. На самому приладі на корпусі дублюються технічні параметри, є кнопка ввімкнення приладу та індикатор стану заряду батарей. Ось тут у нас роз'єми, це мережа, під різні вольтаж три роз'єма, ю ес бі роз'єм, PoE роз'єм і селектор вольтажу PoE. Як працює прилад? Ви приєднуєте мережевий кабель до нього, включаєте його в розетку, після чого, в залежності від того, яка напруга вашого роутера, ну, наприклад, дванадцять вольт, наскільки я знаю, найбільш розповсюджений, ви можете заживити роутер або роутер та коробку з оптоволокном в класиці, і все, і забути про, взагалі, залишити цей девайс, і він буде сам працювати. Тобто є електрика, він підзарядився і живить далі роутери в режимі байпас. Немає електрики, він уже працює від вбудованої батареї. Для тих користувачів, у кого є оптоволокно, і вони знають, що їхні провайдери надають послуг інтернет навіть коли у вас зникає живлення, це дуже корисна штука. Що ж, ось цей селектор. Значить, давайте ввімкнемо, подивимося. Ага, він приїхав навіть заряджений, сімдесят відсотків. Ну і що ж, щось мені хочеться попробувати його розібрати, подивитися, що всередині.
Що ж, гвинтів на корпусі я не виявив, корпус на защіпках, відповідно, має відкриватися просто. Зараз ми це спробуємо зробити і подивитися, що у нас всередині. Особливо мене цікавлять батареї, які там використовуються. Ага, ось відкрилось. Хто розбирається в електроніці, може оцінити. Я вже бачу чотири е, акумулятора типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, причому вони йдуть два по два. По-моєму, так, два по два. Ну, можете подивитися, я не сильно розбираюся в схемотехніці, в електроніці, але можу сказати на перший погляд, що зроблено все якісно і викликає довіру. Акумулятори, що використовуються у пристрої, є розповсюдженими, в майбутньому у вас не виникне проблем з їх заміною. Судячи з усього, ємність їх складає дві тисячі шістсот міліампер, що в сумі дає заявлені виробником десять тисяч чотириста міліампер. Що ж, час спробувати прилад у роботі. Будемо живити ось цей роутер Archer. Але перед цим я вирішив повністю зарядити джерело безперебійного живлення, оскільки присутні перебої з електропостачанням, а я хочу дізнатися все ж таки, скільки він може тримати максимум. Ціль, щоб він перекривав ось ці чотирьох-п'ятигодинні інтервали відключення електроенергії. Після того, як я зарядив U P S, я без проблем його приєднав до роутера, всі кабелі підійшли, все підійшло. Єдине, зверну вашу увагу, ви точно повинні знати напругу, від якої живиться ваш роутер. В моєму випадку це дванадцять вольт. Відповідно, я й використав роз'єм дванадцять вольт на джерелі безперебійного живлення. Що ж, тепер я від'єднаю магістраль, яка живить роутер, від юпса старого. Просто залишу її живитися від мережі, оскільки вже на цій магістралі є свій юпс на роутері. Відповідно, теоретично я маю подовжити життя свого старого юпса, який раніше тримав годину при перебоях з електроенергії, зараз має тримати довше. Ось ми і побачимо, скільки, наскільки його вистачить. І буквально через десять хвилин, як я закінчив маніпуляції, у нас виробили світло, тому якраз ось експеримент в бойових умовах. Як ми бачимо, все ок, Archer працює. Відповідно, зі старого упса ми зняли оце навантаження роутера і очікуємо, що вся система пропрацює довше. Що ж, через п'ятнадцять хвилин увімкнули світло. Для того, щоб завершити наш експеримент і перевірити, як довго буде працювати цей упс, ми зробимо не так. Ми від'єднаємо взагалі лінію, яка живить роутер, і тепер він буде чисто працювати на упсі. І подивимося, наскільки його вистачить. Що ж, пройшло дві години, невдало я розмістив ЮПС, не видно стану індикатора заряду батарей. Зараз спробую перевірити, скільки заряду лишилося. п'ятдесят відсотків за дві години. Що ж, пройшло загалом три години, все ті ж п'ятдесят відсотків у нас лишилося.
Що ж, пройшло сумарно більше п'яти годин, як ви бачите, U P S все ще працює, хоча і на останній подільці. На цьому експеримент я зупиняю, тому що це і так більше, ніж я очікував. Що ж, ми знову приєднали е, магістраль роутера в мережу, тепер U P S в режимі зарядки, поки є енергія. Давайте підведемо підсумки. Ну, перш за все, однозначно дуже цікавий, корисний і практичний гаджет. Він буде живити ваш роутер протягом п'яти-шести годин. Він може живити, скоріше за все, коробку для оптоволокна і роутер, тобто два пристрої, ну, години три, мені здається, взагалі без проблем. Щодо питання, що краще, ось такого плану девайс чи е, комп'ютерний безперебійник, класичний, який я використовую, то однозначно комп'ютерний безперебійник програє. Я думаю, це пов'язано з тим, що там ідуть подвійні втрати коефіцієнта корисної дії, коли іде інвер... коли працює інвертор з дванадцяти дає двісті двадцять, а потім ще блок живлення девайсу з цих двісті двадцять робить дванадцять, відповідно подвійні, подвійні втрати. Це я довів на практиці, оскільки, незважаючи на те, що я розвантажив свій U P S, забрав з нього роутер, але кардинально час роботи його не збільшився, там буквально на хвилин сорок, на тридцять-сорок хвилин почав, став більш довше працювати. І мені в процесі експерименту, оскільки я використовую інтернет, мені довелося заживити коробки для оптоволокна за допомогою своєї зарядної станції FlashWish. Тому однозначно цей девайс я вам рекомендую. І поки вони є в наявності, поки на них не космічна ціна, дуже вам рекомендую. В хазяйстві вони вам точно пригодяться. Посилання на блок безперебійного живлення для роутерів я розміщу в описі до цього відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал. До побачення!